Розглянемо роль органічної хімії у розв'язанні глобальних проблем людства. Хімічні реакції за участі органічних речовин становлять основу багатьох технологічних процесів. Їх здійснюють у нафтопереробній промисловості, виробництві метанолу, етанолу, оцтової кислоти й інших органічних сполук. Перетворення органічних речовин відбувається на підприємствах легкої та харчової промисловості. Органічна хімія і переробка сировини. У різних технологіях використовують багато органічних сполук. Вихідними речовинами на хімічних виробництвах часто слугують вуглеводні. Їх запаси в природі обмежені й не відновлюються, тому цю сировину намагаються витрачати економно, переробляти з найбільшим виходом корисних речовин, запроваджуючи оптимальні режими здійснення реакцій. Розроблення ефективних технологічних процесів є одним з основних завдань, які розв'язують хіміки разом з іншими спеціалістами. Нині переробка нафти полягає не лише в її перегонці. Високотемпературні фракції газ, газоль, мазут піддають сильному нагріванню за підвищеного тиску, наявності каталізаторів. Назви відповідних процесів – крекінг та реформінг. За таких умов розриваються хімічні зв'язки в карбонових ланцюгах молекул вуглеводнів. Утворюються нові молекули. Внаслідок цього зростає вихід бензину, підвищується його якість. Будь-яке виробництво неможливо без відходів. Їх переробка має бути обов'язковою, комплексною і максимально повною, з одночасним знешкодженням токсичних речовин. Відходи, які використовують чи переробляють, називають вторинними ресурсами. Дуже актуальною є переробка використаних виробів із полімерів і пластмас, в результаті якої знову добувають полімери. Щодо органічної хімії й енергетичної проблеми, природний газ і продукти нафтопереробки є традиційною сировиною для світової енергетики. Запаси нафти й газу на планеті невпинно зменшуються, тому разом із пошуком нових джерел добування енергії активно залучається в енергетичну сферу вугілля, якого в надрах Землі значно більше. Частину вугілля за допомогою хімічних реакцій перетворюють на суміші горючих газів. У спеціальних установках на вугілля діють за високої температури обмеженою кількістю повітря, водяною парою, вуглекислим газом. Газові суміші, що утворюються, містять карбон-двовалентний оксид, тобто чадний газ, водень, метан. Вони, як вид палива, мають істотні переваги над вугіллям. У світі використовують також технологію перетворення вугілля на рідке пальне за дії водню.
Поширюється використання горючих сланців як енергетичної сировини. За певною технологією із сланців добувають сланцевий газ. Щодо органічної хімії і продовольчої проблеми, то зростання чисельності населення на планеті потребує збільшення виробництва харчових продуктів. Однак багато країн, переважно малорозвинутих, відчувають їх нестачу. Ґрунти з часом втрачають родючість. Сільськогосподарські рослини дедалі більше потерпають від хвороб і шкідників. Серед заходів, спрямованих на розв'язання продовольчої проблеми, є використання засобів захисту рослин від хвороб і шкідників, пестицидів, фунгіцидів, а також стимуляторів росту рослин. Це, як правило, певні органічні сполуки або їх суміші. Підвищення продуктивності тваринництва сприяють білкові кормові добавки. Харчові продукти недостатньо виробляти в необхідній кількості, потрібно забезпечити їх зберігання. Вчені, які працюють в галузі органічної хімії, займаються пошуком ефективних, водночас безпечних консервантів, стабілізаторів, емульгаторів, а технологи та інженери їх виробництвом. Щодо біотехнологій. Останнім часом у промисловість та інші сфери виробництва впроваджують технології, що істотно відрізняються від традиційних. Особливе місце серед них посідають біотехнології, процеси перетворення органічних речовин за участі мікроорганізмів або продуктів їх життєдіяльності. Однією з перших біотехнологій, яку застосувала людина, був процес виготовлення вина із соків винограду, інших ягід і фруктів. Вам відомо, що бродіння вуглеводів з утворенням саме етанолу сприяють дріжджі, наявні на поверхні плодів. За участі інших мікроорганізмів скисає молоко, внаслідок молочно-кислого бродіння. Ці процеси нині широко використовують в харчовій промисловості. Рослини – відновлюваний природний ресурс, залучаючи біотехнології, дедалі більше такої сировини, а також відходів землеробства переробляють на інші суміші горючих газів, так званий біогаз. Із біотехнологіями пов'язано виробництво медичних препаратів для профілактики і лікування інфекційних та інших захворювань. В галузі охорони довкілля використовують здатність певних бактерій та мікроорганізмів розкладати нафту, нафтопродукти, токсичні сполуки у промислових і побутових стічних водах. Досягнення біотехнологій ми застосовуємо в побуті. Наприклад, сучасні пральні порошки містять біодобавки, які розкладають органічні забруднення на тканинах.
Біотехнології економічно вигідні й екологічно безпечні, однак їх розроблення передбачає проведення тривалих і складних експериментів, оскільки процеси, в яких беруть участь мікроорганізми, відбуваються досить повільно. Найбільш перспективним для України є застосування біотехнологій у сільському господарстві та медицині, а також виробництво біопалива. Спеціалістів відповідних кваліфікацій готують вищі навчальні заклади.